Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один навідник ракетних ударів по військових та енергетичних об'єктах Харкова. Встановлено, що він причетний до наведення вогню військ РФ під час масового обстрілу в листопаді дві тисячі двадцять другого року, після чого його і було затримано. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника співробітники ес бе у виявили мобільний телефон із доказами листування з окупантами.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився мешканець Донеччини, якого від початку повномасштабного вторгнення Р Ф завербували посадовці так званої народної міліції Д Н Р. За вказівкою кураторів він виїхав до Харкова, де збирав інформацію про розташування підрозділів сил оборони, а також об'єктів важливої критичної інфраструктури.
Інформатор особисто виходив у місто, де здійснював фото, відеофіксацію об'єктів і позначав їх геолокацію на електронних картах. Розвідувальну інформацію він передавав зв'язковому посадовцю народної міліції Д Н Р, який перебуває на тимчасово захопленій частині Донеччини. Для комунікації з ворогом використовував заздалегідь відпрацьований телеграм-канал.
За матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України та призначив йому покарання у виді десяти років позбавлення волі.
Розслідування проводили співробітники ес бе у Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.